Мир Божий. Трошки ми збились з графіка. Знаєте, апостол Петро одного разу в своїх, в одному з листів писав: «Благодать і мир Господа Ісуса Христа розпорошеним». Бувають такі моменти, коли церква в Єрусалимі збиралась кожен день, да, з апостолами, все. А прийшов час, коли вони були в розпорошенні. Зараз такий час, що багато церков, багато християн, багато людей, вони в розпорошенні, хто де. Але це не, не міняє нас. Ми не, не перестаємо бути дітьми Божими, ми не перестаємо мати стосунки з Богом, з Духом Святим. Тому мир Господній і також мир Господній тим, хто нас зараз дивиться через трансляцію в Європі чи в інших куточках України. Мир Божий всім, радий бачити вас. Так сталося, що зараз я тимчасово, надіюсь, у місті Чорноморську працюю. Там є великий склад продовольства, який забезпечує три області південні продовольством. Ось, через обставини, які зараз, в яких зараз ми живемо.
І я хотів би поділитись словом, яке, я думаю, воно актуальне для нас, тому що для нас всіх зараз актуальне питання безпеки. Да? Ми про це читаємо в новинах, в чатах, в, в всіх різних зараз тривоги. Це все направлено на те, щоб убезпечити нас, щоб ми були в безпеці, щоб всі знаходились в безпеці. І якщо можна, ми трошки порозсуждаємо на цю тему, можливо, заглибимось. Книга Йова, перший вірш, дев'ятий розділ у перекладі Куліша. І відказав сатана Господові і промовив: чи то ж Йов дармо такий богобоязливий? Чи не ти ж сам обгородив навкруги його, і дом його, і усе майно його? Чи ж не ти сам обгородив навкруги його, і дом його, і все майно його? І я цікавий переклад знайшов Танаха, який трошки яскравіше е, дає цю фразу. Бо ти, мов би, вигороддю з колючок обгородив його, і його будинок, і все, що є у нього з усіх сторін. Бог сам обгородив Йова. Сам огороджує. І давайте ми трошки заглибимось, тому що це давні часи, може це не всім знайомий. Йов, що це, звідки це, як він жив, чому він, чому його обгородив. Написано, він там жив, і в книзі Буття, десята глава, двадцять другий, двадцять третій розділ, написано, що у Сима були сини Елам, Ашур, Арпахшад, Луд, Арам, а у Арама були сини Уц, Хул, Гетер і Маш. Ми можемо е, зрозуміти, що коли сім'я Ноя, вона вийшла з ковчега, вони почали розходитись, вони почали заселяти землю, і, виходить, Внук Ноя, Уц, він дійшов аж сюди, там оселився, і там він собі жив. І його потомок Ной, його потомок Йов, він жив в цій землі. Це було давно. Дослідники Біблії говорять, що це було в часи патріархів, можливо, трошки раніше Авраама, тому що він дуже довго жив. Після всіх випробувань написано, він ще сто сорок років жив. Це так багато жили в трошки раніше Авраама. Ось. І не було церков тоді, не було християнства, не було іслама, не було православних католиків. Було е, післання е, Бога, який залишив Ною, а Ной, Ною і його сім'ї. Тобто, оця сім'я, ці перші люди після потопа, вони від Бога отримали певні настанови. Вони були дуже прості, ці настанови. Вони записані у книзі Буття, дев'ятий розділ, з першого вірша. Там написано, що поблагословив Бог Ноя і синів його, і промовив: плодіться і розмножуйтесь, наповняйте землю. І далі з четвертого вірша там написано: тільки м'ясо з душею його, цебто з кров'ю його, не будете ви споживати, а тільки я буду жадати вашу кров із душ ваших, з руки кожної звірини буду жадати її, з руки чоловіка, з руки кожного брата його я буду жадати душу людську. Хто виллє кров людську з людини, виллята буде його кров, бо він учинив людину за образом Божим, ви ж плодіття і розмножуйтесь, роїться на землі та розмножуйтесь на ній. Так ось в книзі Йова написано, що Йов мав розуміння про гріх. Тобто він приносив жертви Богу за дітей. Може, вони згрішили. Тобто він розумів, що Богу подобається, що Богу не подобається. І може, вони похулили Бога. Він його поважав. Він не хотів йому принести якусь печаль, якось його розстроїти. Догодити хотів Богу так, як він міг розуміти. Ще не було десять заповідей Мойсея. Було дуже таке просте, якесь примітивне розуміння про Бога. І На оцю таку простоту Бог реагує. Бог відповідає. На небі йде діалог. На небі говорять про, про цього праведника. Бог називає його праведником. Що ти сам обгородив його. Ти його обгороджуєш. Ти його захищаєш. Ти піклуєшся про нього. І Йов, названий один з трьох праведників у книзі Єзекіїля, чотирнадцята глава, чотирнадцятий вірш, написано: «Коли б серед неї були три мужі – Ной, Даниїл, Йов, вони в своїй справедливості врятували б лише свою власну душу, говорить Господь». Тобто Йов прирівняний до Ноя, до Даниїла, взірець. Незважаючи на ту таку, можливо, якусь примітивне пізнання Бога, тому що він сам говорив про себе, що тільки послухом вуха я чув про тебе. Йов не знав Бога, він тільки чув про нього. Він чув, можливо, від своїх нащадків, від Ноя, від Сима, від, він чув, що був потоп, була, земля була засуджена, перші, перші люди, вони загинули через гріх, гріх – це погано. Отакі примітивні якісь, якісь пізнання. І Бог у відповідь огороджує його. Бог захищає його. Тому що простим речам Йов починає вірити. Йов вірить. Простим елементарним речам. І там це були такі, якби, чотири заповіді, які Господь дав Ною. Для всіх людей. Всі люди, не можна сказати, що там був якийсь далі вибраний народ. Всі люди мали одинакову можливість поклонятись Богу, служити Йому, так як Йов. Але гріх, на жаль, мутував, розвивався, люди портились, портились, і Господу прийшлось виділити особливий народ, і з цього народу виріс Месія Ісус, який звершив особливу працю для того, щоб людина могла народитись згори, стати Божим сином і отримати Духа Святого в своє життя. Щоб знову ж таки, що робити? Жити за цими законами. В дії е, ми читаємо, ми читаємо Дії п'ятнадцятий розділ, двадцять восьмий двадцять дев'ятий вірш. Дії п'ятнадцятий розділ, двадцять восьмий двадцять дев'ятий вірш написано: «Зволилось Духу Святому і нам тягару вже ніякого не накладати на вас». На кого на вас? На язичників, на поган, на неєвреїв, на тих, хто не належить до єврейського народу. Але увірували, да. Стримуватись від ідольських жертв і крові, задушенини та від блуду. Оберігаючи від того, ви зробите добре. Будьте здорові. Просто. <laughs> Просто, да? Вони вирішили, Дух Святий їм допоміг. Для того, для чого? Щоб жити в мирі з Богом. Щоб ця Божа охорона, Божа огорожа була в нашому житті. Але розмір цієї огорожі, він може мінятись, да? Тому що спочатку в Йова була огорожа, там, яка вміщала всі його стада, всі дома. Ну, така велика, великий був кілометри огорожі. Але був момент, з певних причин Господь вирішує зменшити трошки цю огорожу. Звузив. Але не забрав. Не забрав, він звузив. Звузив. Тому що в нього є свій план, в нього є своє бачення. І результат – прославити Господнє ім'я. Боже ім'я, воно прославилося. В нашому житті так само. Може бути різний діаметр. Може бути дім, дружина, діти, а може бути тільки, тільки душу його не забирай. По-різному Господь вирішує. Але огорожа – це є е, оцей привілей Божих дітей.
Божих дітей. Якщо ти шукаєш Бога, якщо ти поважаєш Його, якщо ти, можливо, щось ти не до кінця розумієш тої глибини, як якісь там пастори чи єпископа. Але оці прості речі, які тобі відкриті, ти вірний в них, ти слідуєш, уже на небі про те говорять. А чи ти, чи ти бачив? Чи ти бачив цього брата? А чи ти бачив цю сестру? А чи ти бачив цю дівчинку? А чи ти бачив цю жіночку? Уже про тебе там говорять. Вже йде діалог. І ворог, що він хоче? Він хоче проникнути. Він хоче те... добратись до тебе. Але є перешкода. Є перешкода. Ми розуміємо, що символічно ця огорожа, яка написана в книзі Йова, це зараз це та праця ходатайства, яку Ісус Христос сьогодні звершує за нас. Тому що є противник, прокурор небесний, диявол, який хоче нас ткнути носом в нашу недосконалість, в наш гріх. І є ходатай, праведник Ісус Христос, який каже, я заплатив. Тут я являю милість. І все. І немає доступу. І Божа огорожа, вона в нашому житті. Ми під захистом, ми захищені. І Бог веде нас у те місце, де вже не треба нас ограждати від нічого. Де вічно ми будемо з Богом на небі. У Господі. Амінь. В, вісім... в притчах вісімнадцятий розділ, десятий вірш написано: «Господнє ім'я – сильна башта. До неї втече справедливий і буде безпечний». Ми маємо це Господнє ім'я в Ісусі Христі, куди ми можемо втікати і бути в безпеці. Да, праведний. Амінь. <laughs> Праведний. Йов був праведний. Тому у нас є вибір, чи ставати на цей шлях праведності, іти ним, заховуватись, претендувати на Божу огорожу, або бути поза Божою огорожею. І Оцей переклад, який ми спочатку почитали, що вигороддю з колючок обгородив його і будинок. Це той символ, який ми, той приклад, який ми використовують пастухи там в пустелі. Вони, коли пасуть свою отару, то там є колючі такі кущі, і вони їх зрізають і навколо своєї отари вночі роблять таку огорожу, щоб дикі звірі вони не проникли і не вкрали овечку, не вкрали, е, чи хто там є у пастуха. Тому, якщо ми Господнє, Господня отара, Господні овечки, то наш пастух, він піклується про те, щоб ми могли бути у його огорожі. Захищені, захищені, і ворог, він не може, він жаліється. Каже, ти обгородив, я нічого не можу зробити. Він жаліється Богу. Але це є Божа любов, це є Божа милість для нашого життя. Тому хай це буде потішенням для всіх нас, що незважаючи на те, що ми живемо в складний час, непростий, але Слово Боже говорить для нас, що є в нашому житті Божа огорожа, Божий захист. Амінь. Амінь. Мир Божий.